Друзі, вітаю вас усіх. Бог сильно любить тебе. Я сьогодні читаю історію про двох розбійників, які були зліва і справа на хрестах біля нашого Господа. І сьогодні нічого не змінилося. В нашій країні, серед наших оточуючих людей, друзів, хтось розуміє, відкриття має, що таке Пасха. Це Христос закланий за нас. А для когось це просто жарена ковбаска 100 грам, просто вихідний. Люди взагалі не розуміють. Для них це традиція. Або хтось біля Христа, і він кається, і він сповідує Христа особистим Господом і Спасителем. Він усвідомлює свою гріховність, і в нього є просто така спрага по Богові, про тому, щоб Спаситель, він став Спасителем його особистим, і він його приймає. А хтось в цей час, він просто по традиції релігіозно, набожно десь думає про те, що він християнин. Взагалі сьогодні у нас багато, знаєте, таких приносних християн. Що я маю на увазі приносних християн? Його принесли в дитинстві в храм, щоб кинути в кастрюлю і похрестити, а потім він не ходив, не ходив, не ходив, Євангелія не читав, не розуміє, навіщо він народився, що з цим робити, який Божий план, що Бог хоче. І потім його вже знову принесли теж в храм, коли він помер, щоб відспівати. Або батюшка прийшов, коли він народився до нього, і він нічого не розумів. А потім прийшов вже, коли він в труні лежав, і він нічого не розуміє, вже пізно. Тому дивіться, про що ми говоримо? Ми говоримо про доброго люблячого Бога, який хоче спасати. Можливо, сьогодні останні секунди твого життя, але Бог хоче тебе спасати, як цього розбійника, злочинця, який розумів, що він злочинець, і він говорить, ми справедливо. Це він кається, він визнає свою гріховність. Він каже, ми справедливо осуджені, я винен, я злодій, я грішник. Ми по заслузі нашій отримуємо за те, що ми вчинили. Але цей на Господа, нічого поганого не вчинив. І він звертається до нього. Ти сьогодні можеш звернутися до Господа. І він говорить: Господи, він визнає його Господом, своїм Господом, особисто визнає. І він говорить йому: згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. І що цікаво, що говорить йому Господь? Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю, в небесах. Бог хоче забрати тебе в небеса. Бог чекає тебе. Бог хоче, щоб ти спасся. Бог хоче, щоб ти розділив з ним вічність. І сьогодні Господь стукає до тебе, останнього грішника. Він стукає у твоє серце, щоб ти відчинив своє серце і прийняв Божу милість, прощення і благодать, і спасся. Тому Господь сьогодні говорить до тебе: сьогодні час твого спасіння. Ти можеш звернутися до Бога і сказати: Господи, спаси мене. Господи, я каюсь, я грішник, і я усвідомлюю свій стан гріховний, але я потребую Тебе, як мого особистого Господа та Спасителя. Я визнаю Тебе. І я вірю, що Бог тобі допоможе. Хай Господь тебе благословить. Амінь.